Вітаю! Мене звати Роман, я менеджер з відділу продажу Ж К «Урожайний», і це традиційний звіт з будівництва про стан справ. Е, Коротко і по порядку. Перша черга: виконуємо мурування внутрішніх стін сьомого поверху е, другого під'їзду та перекриття плитами е, восьмого поверху першого під'їзду. Як бачите, вікон вже значно побільшало, от-от ця черга дійде до свого фінального вигляду. Е, Друга черга: виконуємо перекривання плитами цокольного поверху, або, як ми між собою їх називаємо, індивідуальний паркінг. Е, Для тих, хто не полюбляє залишати своє авто на відкритих ділянках, це чудове рішення, тим паче є ще пропозиції. Ну і остання третя черга в активному процесі забивання будівельних паль. Е, Особливо сумлінно підходимо до цього етапу, адже це опора. Ми вже реалізували дев'яносто відсотків квартир в першій черзі та тридцять відсотків квартир у двох наступних. Тому, якщо ви приглядаєтеся до купівлі квартири в новобудові, зараз саме час заглянути на огляд. Бо багато людей вже стали власниками е, нових домівок, станьте і ви. А я вам радо з цим допоможу. Мене звати Роман, це Ж К «Урожайний». До зустрічі!